Е, Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Мертві поля. Нажимаємо на це завдання, нажимаємо прийняти. Е, Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Е, Друзі, як зазвичай відкриваємо карту, дивимося, куди нас е, відправляють по цьому завданню, і туди м, е, по карті біжимо в то місце. Е, Друзі, буду вже на місці і там детально будемо розбиратися, що нам потрібно зробити. Е, Друзі, ми вже на місці, відкриваємо карту, як ви бачите. Е, Дивіться, от тут на полі, виходить, стоїть от, е, такий монстр, е, е, плеть ночі, нам потрібно її вбити. Друзі, якщо її немає, оцієї е, плеть ночі, яку ми тільки що вбили, е, нам потрібно буде бити велику кількість гнолів для того, щоб вона з'явилася. Тобто мені повезло в тому, що ми прибігли і вона вже тут була. Тобто, по факту, хтось її, то, якби хтось набив достатню кількість монстрів і вона отут з'явилася. Е, Друзі, після того, як ми вбили, ми маємо в ній залутати е, ітем предмет, сущність е, плеті ночі. Е, ми залутали цей предмет. Далі відкриваємо карту і дивимося, куди нам потрібно її, е, цю сущність віддати. Віддати потрібно в тому, то, тому самому ен пі сі, в якого ми брали це завдання. Е, Друзі, що ми і зараз і будемо робити? Ми будемо робити те, що нам потрібно буде віднести в селище Гробниця м, цей ітем предмет, для того, щоб завершити його. Е, Друзі, все, вже я буду на місці в цьому селищі, біля цього ен пі сі, і далі продовжимо. Е, Друзі, я вже знаходжуся в цьому селищі, ус- опускаюся в цей склеп, біжу до ен пі сі, в якого ми брали це завдання. Як ви бачите, ен пі сі в нас вже горить знак питання над головою, це говорить про те, що ми можемо е, завершити це завдання. Е, нажимаємо то завдання, яке ми виконуємо, нажимаємо продовжити. Н- Тут нам дають отакі е, дешеві е, с- сапожки. Е, нажимаємо завершити і все, у нас завдання виконане. Друзі, я вам всім дякую, що ви переглянули це відео, всім гарного настрою, всім пока.